Навіть коли усе місто засинає, на цій площі завжди вирує життя. Не можна уявити сьогоднішній Хмельницький без залізничного сполучення та залізничного вокзалу. Я вітаю вас на вулицях рідного міста. І сьогодні ми з вами здійснимо подорож у минуле залізниці.
Спроби поставити вантаж на рейки, бодай дерев'яні, сягають корінням ще в початок сімнадцятого століття. Однак перша в світі залізниця з паровою тягою була збудована в Англії у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. В Росії перша сталева гілка з'явилась у тисяча вісімсот тридцять сьомому між Петербургом та Царським селом. Та справжній залізничний бум в Російській імперії розпочався в другій половині дев'ятнадцятого століття. Але до патріархального Проскурова сталеві рейки дотяглися аж у тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
В тисяча вісімсот сімдесятому році в історії Проскурова сталася надзвичайна подія, яка вплинула на подальше життя, розвиток нашого міста. Була прокладена залізниця саме через Проскурів. Ну, як відомо, будівництво південно-західних залізниць почалося в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Споруджили залізницю з Одеси до Києва, а одне з відгалужень, яке йшло від Жмеринки до Волочиська, де був кордон тодішньої Російської імперії з Австро-Угорщиною, був завершене його прокладання було в тисяча вісімсот сімдесятому році. І оця гілка від Жмеринки до Волочиська, вона пройшла, е, значить, через Проскурів.
Сьогодні залізниця перетинає Хмельницький навпіл, а вокзал розташувався фактично в центрі міста. Тоді ж майже півтора століття тому на цьому місці не було нічого. Ніхто й уявити не міг, що колись тут снуватимуть сотні транзитних і нетранзитних пасажирів.
Місце для побудови залізничної станції обрали за межами Проскурова. Це зараз тут усе закуто в асфальт, а раніше був просто заболочений пустир неподалік від Летичівського поштового тракту.
Для невеличкого, забутого богом повітового містечка поява залізничного сполучення стала неабиякою подією. А сама станція відразу ж перетворилася на велелюдне місце. І зовсім не тому, що всі городяни негайно вирушили в подорожі, а просто через те, що променад на пероні відразу став улюбленою розвагою провінціалів.
На згадку про першу будівлю залізничного вокзалу Проскурівського збереглися лише старовинні фотографії. З них ми бачимо, що ця будівля була цегляна, мала основне приміщення одноповерхове, там були е, каси, зали очікування, а також двоповерхове приміщення, де розміщувалася дирекція станції та вокзалу. Тут е, розміщувався один з найкращих у місті ресторанів. І не тільки для перед очікуванням поїзда, а можна було просто прийти і дійсно в тому ресторані відпочити. А чоловіки ще грали в карти, обмінювалися новинами. Тобто вокзал був таким своєрідним клубом для проскурівчан.
Дуже швидко залізнична станція стала улюбленим місцем для прогулянок проскурівчан. Дами вихвалялися тут своїм новим вбранням, а чоловіки спілкувалися за чаркою, картами та свіжими газетами.
Месье, мадам, дизель-электропоезд Бухарест-Синая прибывает на первый путь.
Ну что, приближается, да? Идет, идет наш красавец.
Месье, мадам, дизель-электропоезд проследовал из Бухареста в Синай.
Да. А вы заметили, какие бриллианты были у дамы из второго вагона? О, ты заметила?
Відомий письменник Олександр Купрін, якому випало служити в Проскурові, так описує тутешні розваги у своїй повісті «Поєдинок».
Вокзал служил единственным местом, куда обыватели ездили частенько покутить, встряхнуться и даже поиграть в карты. Ездили туда и дамы к приходу пассажирских поездов, что служило маленьким разнообразием глубокой скуки провинциальной жизни.
Двічі на добу на станцію прибував пасажирський потяг із Києва на Відень, ще двічі – зворотній. Та цього було досить, щоб маленький Проскурів ожив.
Вантажний рух він був більш насиченим. І все це, звичайно, перетворило Проскурів на такий ще і центр транспортний нашої Подільської губернії. На початку двадцятого століття залізнична історія Проскурова доповнилася ще одною такою віхою. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році була, було створено акціонерне товариство «Подільська залізниця», яка саме мала на меті побудувати залізницю від Кам'янця-Подільського через Проскурів, Староконстантинів до Шепетівки. Управління Подільської залізниці розмістилося в Проскурові, і воно залучило інвестиції, капітали. Причому інвесторами були і промисловці, і місцеві поміщики подільські. І до тисяча дев'ятсот тринадцятого року ця гілка була збудована, а Проскурів став таким вузлом залізничним, на перетині залізничних шляхів.
Наступним етапом стало будівництво залізниці від тодішнього центру губернії Кам'янця-Подільського на північ до Шепетівки. І саме тоді у селі Гречани поблизу Проскурова розпочали будівництво паровозного депо.
Надалі через село Гречани було створено саме розпочато будівництво локомотивного депо Гречани, яке створювало тягу поїздів на цій дільниці, де в тисяча дев'ятсот тринадцятому році був запущений перший потяг на цій ділянці. Надалі було розвивалося воно поступово, було спорудження саме цехів ремонтних, саме було спорудження розгалужених ліній вже до станції Вікторія, станції Ларга, і надалі через Молдавію ми вже мали тягу на Чернівці. Саме залізниця Подільського краю на сьогоднішній день є досить розгалуженою, тому що ми вже супроводжуємо тягу на Волочиськ, Львів, Кам'янець-Подільський, Шепетівка, Київ, Чернівці, Жмеринка, і де досить важливий саме грузопотік йде через наше місто, в чому на сьогоднішній день ми маємо і роботу, де люди завантажені на сто відсотків саме це ремонтом рухомого складу. Насамперед на залізниці саме головне на сьогоднішній день – це безпека руху та перевезення вантажів справним рухомим складом.
Розвивалось залізничне сполучення і разом з тим розросталось і ставало міцнішим Гречанське паровозне депо. Вся історія двадцятого і початку двадцять першого століття прокотилася тутешніми рейками. Якісь плани під усіма парами відразу втілювалися у життя. А деяким доводилось довго стояти на запасному шляху. Вже понад сто років Гречанське паровозне депо дає свіже дихання локомотивам і дбає про безпеку руху на своїй дільниці.
У нас на сьогоднішній день є підприємства, це елеватори, є заводи, Кам'янець-Подільський завод, в яких також є локомотиви, які потрібно ремонтувати, які нам приганяють на ремонт, які ми ремонтуємо. Роль депо, я думаю, що вона не впаде ніколи, тому що саме депо виконує перевезення. У нас також працюють, є досить великі династії, які від дідів, прадідів і до сьогоднішніх діти їхні на сьогоднішній день також працюють в нас на підприємстві і на підприємствах залізниці в цілому нашої області. Залізниця є великим структурним підрозділом, без якої сьогодні не досить багато сфер би не працювало.
Найбільше випробувань на міцність гречанському депо довелося пройти у роки Другої світової війни. З першого дня війни звичний розклад руху поїздів було змінено. Довелося терміново евакуювати на схід чимало техніки та поранених.
В роки війни більшість потік виконувався, ну, також він виконувався паровозною тягою. В ті роки, якби, депо справлялося, постійно дежурили, де є будинок відпочинку локомотивних бригад, і були навіть такі бригади, які після зміни вони додому не уходили, вони ночували в локо-, саме в депо, в бригадному будинку, відпочили, і після зміни вони там три-чотири години відпочинку, вони їхали також, тому що треба було перевозити і техніку, треба було перевозити і ранених.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час визволення Проскурова приміщення міського вокзалу було зруйноване. Якийсь час його зовсім не було. Та вже через кілька років в місті почали будувати новий вокзал.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вже по війні побудували інше приміщення. Воно було більш, більшим, зручнішим, і багато хмельничан, старожилів ще пам'ятають ту будівлю вокзалу. І що саме цікаво, вона збереглася і до теперішнього часу, але вона забудована в нову будівлю, яку спорудили в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Із скла і бетона, величезну, простору, але, ще раз наголошую, стара будівля, її можна побачити, от саме виходячи з середини вокзалу на перон, і збереглися ще ті арочки, збереглися ті балкончики саме від е, вокзалу тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
Залізничні колії розходяться навколо депо Гречани, мов роза вітрів. На захід, на схід, на північ і південь. На перший погляд всі ці поїзди рухаються, наче вічний двигун. Але за цим рухом пильно стежать і несуть за нього повну відповідальність майже півтисячі тутешніх працівників.
Вузлова станція – це в нас йде Жмеринка і Шепетівка. Якби ми виконуємо вже тягу, ми на кордоні південно-західної, тому що під Волочиськ це вже йде Львівська залізниця. Пасажирські поїзда ми водимо до Чернівців, до Львова, до Києва. Виконуємо тягу саме пасажирських поїздів. Через територію Молдавії на сьогоднішній день ходять поїзда. Ну і є сьогодні в нас оновлення рухомого складу. Це були закуплені два нових рейкових автобуси, які прямують на дільниці Хмельницький, Вінниця.
Поступово збільшувалась кількість вантажів, провезених Південно-Західною залізницею, зростав і пасажиропотік. Змінювались часи та суспільно-політичні формації, та вокзал вже ніколи не втрачав свого стратегічного значення. Власне, якщо в міста є серце, то його серцебиття можна почути тут у першу чергу. Тут на один квадратний метр припадає стільки людських емоцій, як ніде.
В часи НЕПу, звичайно, був великий дефіцит, не вистачало деяких навіть продуктів харчування, і процвітала така торгівля нелегальна. І от з наших подільських земель, з Проскурова, в столичні міста їхали так звані, як їх називали, кабанники. Тобто ті люди, які таємно, бо це не дозволялося, перевозили сало і м'ясо. Причому як вони робили? Тому що, звичайно, на таких перевозчиків нелегальних були облави, міліція робила облави, по е, потягах також проходили і дивилися, хто займається такою справою нелегальною.
То ті кабаники, люди, брали сало, прорізали отвір для рук і одягали його як жилетку на своє тіло. Ну, звичайно, вони одягали спідню білизну, але все одно, е, і причому на ту жилетку одягали сорочку, потім ще можна було сало одягнути, отак само, як жилетку, потім ще сорочку, і так декілька разів. Ну, звичайно, <laughs> ті люди е, виглядали е, доволі е, комідно, але все ж таки та, таким чином вони провозили в потягах сало до столичних міст, до Києва, де, звичайно, цей продукт був набагато дорожчим.
Тепер кабанників на вокзалі не зустрінеш. Зате є немало мішечників, заробітчан і просто транзитного люду. І хто знає, може, колись на високому постаменті поряд зі славетним Богданом поставлять ще один пам'ятник – жінці з велетенською картатою сумкою, як символу виживання неньки України.
Женщина на паровоз – це в- під час війни, коли забирали саме працівників, чоловіків забирали на війну, де чоловіки воювали, поїзда також було, що не хватало людей, кому водити поїзда, були е, організовані саме паровозні бригади, це жінки, які працювали з е, машиністом, помічником машиніста, кочегаром, їздили, виконували досить важку чоловічу роботу, тому що на паровозах це е, насамперед потрібно було уголь.
До прикладу, щоб проїхати від Гречан до Козятина, а потім у зворотному напрямку, треба було спалити в топці паровозу близько чотирнадцяти тонн вугілля, закинути його туди лопатою і згодом вигребти весь шлак, звільнивши місце під паливо для наступної подорожі. Сьогодні в цьому немає потреби, але працювати не стало легше. Адже на залізниці немає місця недбальству і лінощам, а залізничник майже як сапер, помиляється лише раз.
Десяток років тому з локомотивного депо Гречани вийшов останній паровоз. Нині тут ремонтують та готують до виходу на лінію вже інші тяги. Історія Проскурівської залізниці пишеться на наших очах. І, можливо, колись до неї ми повернемось. До зустрічі на вулицях рідного міста.